Я кажу, зазвичай хлопає хлопушка, а в нас буде хлопати капот. Погнали! Друзі, привіт! Не повірите, ми з вами у Львові. Не те, щоб я зібралась на львівське весілля, ні, я зібралася в місце, яке можна назвати раєм субаріста. А певно, що більше раєм того, хто полюбляє BRZ або GT86. Ми сьогодні знімаємо в місці, яке є, напевно, найофіційнішим ділером Subaru BRZ та GT86 в Україні. Ми знімаємо сьогодні в STG. Паша насправді найофіційніший оптовий ділер Subaru BRZ та GT86 в Україні. Кажи, скільки ти взагалі за от все існування твого бізнесу привіз, рахував, скільки взагалі привіз?
Якщо рахувати всі GT, BRZ різних поколінь, то, наприклад, оця машина має біла машина, BRZ має порядковий номер 34.
Слухай, як взагалі сталася оця любов з Subaru? Чому саме Subaru?
Весь бізнес взагалі почався з того, що я купив автомобіль Subaru WRX, вагон, і захотілося виступати в автоспорті, але так як це був там 2006 рік, і це все було не настільки розвинуто в Україні, ніхто цього не міг зробити, прийшлося самому тюнінгувати щось.
І розбиратись потроху.
І саме головне ремонтувати, тому що це коштувало, по-перше, дорого, по-друге, ніхто не міг цього фізично зробити, не знав, як це, з чого ця машина складається, як це навіть ремонтувати, не то що тюнінгувати. Тому я сам починав ремонтувати цю машину, і з цього почався мій бізнес весь.
Так, ну слухай, я знаю, що в тебе тут багато цікавих машин взагалі. Хтось з цих авто їде дріфт, хтось їде слалом, хтось їде кільце.
Так. Так.
Давай про них поговоримо <laughs> окремо.
Давай почнемо з синьої машинки.
Давай.
З цієї машини в нас почалася вся історія по BRZ, GT, от по цьому кузову. Я цю машину придбав у 2018 році. Поїздивши на ній, зрозумів, що це дуже класна заготовка під спорт, при тому під будь-який вид спорту. Цю машину ми продали, є така дівчинка, її звати Неля з Тернополя, вона тренується в нас, ми даємо уроки. <clears throat> Ми почали їздити на ній слалом і джимхану.
Да, я бачила, що вона навіть вигравала слалом на ній вже.
Так, вона вигравала. І, допустимо, в 2021 року Неля і я, ми їздили обоє на цій машині, і Ця машина є чемпіоном української серії по слалому і по джимхані. Тобто я на цій машині це виграв. І Неля виграла так само все в жіночому класі.
Прикольно.
З останнього ця машина їхала в гірські перегони, де вона зайняла друге місце.
Слухай, от ти цікаво дуже кажеш, бо нас дивляться глядачі і часто питають, скільки коштує побудувати, з чого почати. От насправді, наскільки я знаю, тут не так прямо багато то дороблено. От ти вже просто сказав дуже заманливу історію, що можна їхати і джимхану, і можна їхати гірську гонку. Що треба зробити і скільки це коштує? От такий сетап.
BRZ дуже класна машина в плані автоспорту. Якщо хтось хоче попробувати свої сили або просто навчитися спортивного керування, саме спортивного, він просто купляє звичайну стокову машину на механіці,
Це моя історія, це я так думала до війни, я так хотіла.
купляє більш-менш якусь спортивну резину і все.
І вперед.
Професійний слалом вона їде, тобто в ній стоять такі речі, як блокування заднього диференціалу, яке відповідає всім нормам і воно конкурентне. На ній стоїть ручник, який не поступається гідравлічному спортивному. Тобто на цій машині сів, поїхав, все. І вона вже конкурентна. Чи вона виграє, це вже інше, від пілота залежить там і від нюансів. А в загальному це от сів, поїхав, все. Це, напевно, чи не єдиний автомобіль, який, в принципі, це може. З заводу, з коробки, тобто ти нічого не робиш.
Але я знаю, що ця машина була на діностенді.
Насправді ми додали близько 37 кінських сил.
Але це ж треба сказати, на якій потужності. З
З 185, тому що ці машини, вони не мають насправді 200 сил.
50 на... Да.
Коли їх вимірюєш на діностенді, вони мають приблизно 180 сил.
Ні, це просто важливо, бо коли ти кажеш, додали 30 сил, той, хто нас, наприклад, дивиться і звик там дивитись на авто, в яких там 500-600 сил, там 30 сил не мають значення. А коли в тебе тонна 300 ваги і в тебе там 180 кінських сил з заводу, то 30 сил це має значення і це відчувається.
В мене є заміри до і після, і в нас виходить така історія, що в нас було 192, а потім у нас з'явилася потужність в 221 кінську силу і 237 моментів, що немало важливо для автоспорту, тому що дуже багато людей не звертають увагу на обертальний момент, а він надважливий, особливо в спорті.
Отак. Так, тобто оце у нас слалом, оце може бути гірська гонка. Які там ти можеш топ-3 от доробки в ці авто сказати, якими ти пишаєшся, да, дієві такі класні.
Дієві? Ну, мабуть, якщо ми говоримо про атмосферну машину, це збільшення потужності відносно Легким шляхом. Ну, <laughs> тепер це легкий шлях.
Такий відносно легким.
Тому що, ну, тепер це легко, коли приїжджає клієнт і каже: "Я хочу таку потужність", ми це робимо легко і швидко. Але дійшли ми до цього з певною кількістю поту і крові. І це було не дешево.
Оце називається досвід.
І це було не дешево. Це було не дешево.
І це не дешево досвід.
Було, так. А потім мені дуже сильно подобається зміна задньої підвіски. Тобто ми міняємо всі елементи на регульовані, які дозволяють нам налаштувати машину так, як нам треба. Це так само дуже сильно дієво, і це працює. І напевно, що як би це не банально було, це хороші якісні диски з резиною. Оце те, що вирішує, що робить машину дійсно швидкою, саме цю.
Яка резина вам подобається?
Нам подобається, найчастіше ми використовуємо Race GC, тому що це доступно і дешево. Тобто це резина вже там класу півсліка. І екстрім ми використовуємо. Тобто, розумієш, є резина, яка працює в слаломі, а в кільці вона вже не так працює. І навпаки, то, що дуже класно в кільці, то, наприклад, в слаломі не буде працювати.
А от, наприклад, що класно, класно працює в кільці і не буде працювати в слаломі, це що?
Race GC ідеально працює в слаломі, в джимхані прекрасно працює, в кільці ця резина не дуже конкурентна. Тому що, знаєш чому?
Записуйте, це безцінна інфа.
Тому що, наприклад, як ми знаємо, спортивні всі шини, вони потребують певної підготовки, тобто їх треба прогрівати, вони працюють в певному температурному діапазоні. Race GC, наприклад, в певні склади резини є, які працюють холодними. Тобто в слаломі ти не можеш погріти резину там по правилам ФАУ.
Угу.
Ти коли виїжджаєш на старт, тобі кажуть: "Їдь", ти не маєш місця, де прогрітися. І тобі потрібно, щоб це працювало от зразу.
Угу.
І тільки Race GC це вміє.
Позаду нас стоїть щось дуже цікаве. І це щось дуже цікаве, воно турбо. Так що от про це, я думаю, буде нам цікаво поговорити. Відкриваємо капот. І так. Розказуй, я думаю взагалі, що мати турбо BRZ – це рано чи пізно мрія будь-якого, хто їздив, будь-кого, хто їздив на цьому кузові. Як ти до цього прийшов?
Я завжди будую в житті якісь проекти рано чи пізно. Одні закінчую, другі починаю. І вже я казав, що після того, як ми близько познайомилися з цим кузовом, виникла ідея зробити цю машину швидшою. А швидшою її можна зробити тільки за рахунок там установки компресора, турбіни і всього решти. Тому ми зупинилися на турбіні саме такого розміру, саме такої комплектності.
Давай поговоримо про деталі. Турбіна тут яка?
Subaru.
Тобто це стішна.
Це турбіна, яка ставиться на Subaru по заводу. Це не стішна турбіна.
Отак.
Ні, це не стіж.
Але не скажемо як.
Це дуже вдала субарівська турбіна, яка ефективна на сьогоднішній день, яка працює без нарікань, без проблем. У нас не було якраз з частиною турбіни, до нас жодних проблем з цією машиною не було.
І який наразі тут надув?
У нас дуже цікавий получився сетап, якого ніхто не чекав, і він ще до кінця не досліджений. І в нас на досить відносно низькому надуві, порівнюючи з іншими машинами, з тією ж турбіною, ми досягли більшої потужності.
Угу.
І
Ви були на Діно з нею, да?
ми були на діностенді, ми міряли її і отримали досить неочікуваний результат, який ми поки що ще не до кінця розуміємо. Але вийшло класно, так. Да.
Але вийшло скільки по показникам?
У нас вийшло 310 кінських сил, але чомусь, по якійсь причині, в нас вийшло 450 ньютонів обертального моменту. Тобто це дуже багато.
Ми не зрозуміли як, але нам подобається.
В співвідношенні це дуже багато. Для порівняння Mitsubishi Evo має мати там 400-410 сил, щоб мати досягнути такого обертального моменту.
Двигун всередині вже не сток.
Ні. Ні, ні. Тут, що ми будемо таїти? Це третій двигун вже. Це третій двигун, який ми зламали.
Ні, ну так це по-трушному. Я так не люблю людей, які кажуть, я нічого не ламав, в мене все їздить 25 сезонів. Я відразу думаю, що це хтось дуже сильно бреше. Бо це по-чесному, коли людина каже, ні, я ремонтував, я знаю, я пробував, я знаю, де предел.
Та ми ламали одне, друге, третє, строїли, відкатували величезну кількість кілометрів і прошивок різних. Тобто це не так просто, як здається.
Але це ж твій досвід, коли до тебе прийде клієнт, скаже, хочу турбодвигун, ти скажеш, дивись, от ми мали досвід, і ми тепер точно знаємо, що це безпечно, а оце вже не дуже. Тому...
Так, це мої напрацювання, і вони, наприклад, ця машина буде з турбіною.
Угу.
Ця машина буде з турбіною. Зараз вже.
Угу.
Оця от вже буде прямо. От вона вже готується, на неї вже комплект. Ми ж виготовляємо свої запчастини, і ми вже от в розробці якраз запчастин на готові кіти, турбокіти. Ну, бо це працює для нас.
Коротше, якщо у вас БРЗ, і ви хочете БРЗ Турбо, welcome. <laughs>
Да. Щоб це було, скажімо так, доступно. Не в плані навіть, що це коштує, бо навіть стокові речі, вони коштують достатньо, а щоб воно просто мало місце, щоб ти не шукав це.
Да, оце, до речі, важливо, бо от у нас є такий досвід з'їздити на БРЗ на Нюрку. І от це ну, для мене особисто це важливо, що я хочу кудись далеко поїхати і знати, що я не буду, я не знаю, на болгарській мові пояснювати, що в мене там стоїть щось нестокове і де це шукати. То якщо ти їздиш, мені здається, це важливо.
Да. Ну, але насправді в мене кожен проект має свою ідею. Ну, тобто він не просто, що ми хочемо зробити таку потужність. Я завжди машини будую під призначення, не під потужність, а під призначення. Тобто доля цієї машини, ідея цієї машини якраз виступати В чемпіонаті України по слалому і по джимхані, і так само ця машина може виступати в будь-яких кільцевих перегонах, ну, на свій рівень, який є. Тому рішення по турбіні було саме таке. Ми не гналися за захмарною потужністю там, в 400, 500, 600 коней. Нам потрібно було так, щоб наш двигун був максимально еластичний і наша потужність починалася от з першого доторку на педаль газу. У нас зразу з'являється майже вся потужність і момент.
Ти на цій тачці плануєш поїхати в Лтаву, да? Скоро.
Так.
Тож, якщо будете у Лтаві, ми вас, по-перше, запрошуємо, бо ви знаєте, що там дуже класно. А по-друге, якщо ви субаріст, то от вам є ще одна Subaru, за яку можна вболівати. І що в нас далі? В нас далі є дріфтова машина.
Да, це також моя машина, на якій я виступаю. І ця машина побудована по всім канонам Федерації автоспорту України чи навіть Федерації Всесвітньої ФІА.
Ну, Фіа, да.
Так. Після широкого досвіду використання турбоавтомобілів в автоспорті я різко став прихильником атмосферних двигунів великого об'єму. В цій машині вона відмінна від всього решта, тому це машина повністю з атмосферним двигуном великого об'єму.
Слухай, от знаєш, як...
Він не ламається, якщо ми говоримо про це. Він не ламається.
Давай покажемо, що під капотом.
Так, давай.
Розкажи, а чого довго обирали сетап і чого вирішили саме так?
Обирали на досвіді американської формули дріфт. На досвіді використання цих вузлів і агрегатів, в них воно їде досить успішно. Вирішили, ну, давай спробуємо.
І з чим зіштовхнулись, от з якимись важкостями інтеграції цього двигуна в цей кузов? Були якісь складності? Хоча тут стільки місця. <laughs>
Ні, насправді ні. Єдине, знову ж таки, єдина проблема, що в нас не було досвіду, в кого переймати, нам довелося все, там, опори двигуна виготовляти самим. Тобто ми нічого не купляли, ми виготовляли всі потрібні деталі самі, фактично.
Який ще BRZ мрії ти не побудував? Ну, може, ще є якась така фантазія на цю тему, яку ти ще не збудував?
Звичайно, що є новий кузов. Є новий кузов, є GR86, нова BRZ, які, в моєму розумінні, мають ще більший потенціал.
Якщо поєднувати новий кузов зі старим і взагалі новий двигун зі старим, бо він же 2.4, трошки потужніший.
Однозначно крок вперед по двигуну. Однозначно крок вперед. При тому, що я безмежно люблю цю машину, яка двохлітрова, але з турбіною. І вважаю, що 2 літра, от він має свої переваги, і він звучить краще для мене, знову ж таки, для мене.
Але взагалі я за 2.4. Тому ми будемо реалізовувати наступні проекти вже от якраз на 2.4 на цьому двигуні в новому кузові.
То буде 2.4 турбо?
І це також.
Клас, все, ми тоді будемо слідкувати, будемо чекати на 2.4 турбо.
Тобто це не буде, тобто буде проекти, будуть, вони будуть, це не буде один проект, це не буде одна машина, це не буде один варіант, скажімо так.
Клас, оце і цікаво. Це класно дивитися за якимись цікавими проектами. Ходім, ти нам проведеш, да, маленьку екскурсію про цьому субарячому раю.
А, по СТО? Окей.
А, ми взагалі от за чим сюди.
Да, давай почнемо з кутика. Ми зараз знаходимося, у нас сервіс розділений на, так скажемо, на два основних. Оце в нас секція, де в нас відбувається обслуговування. Ми так само обслуговуємо автомобілі Subaru, не тільки спортивні, а й звичайні. Тут у нас обслуговуються автомобілі. Просто обслуговується все що.
А от розкажи, у вас якось розділено спортивний підрозділ і цивільний підрозділ, чи це разом?
Ні. Ні.
І ви не рахуєте, що вам, наприклад, приносить більш грошей обслуговування гражданських авто чи спортивних?
Ні.
Тобто працює і працює, да?
Воно в різний період проносить по-різному, тому це навіть порівнювати не дуже коректно. Тут в нас, в принципі, сервіс, частина сервісу, де ми працюємо з клієнтами, обслуговуємо їх. Тобто в нас тут є кімната, де в нас
Там є кубки.
це кубки нашого Маркіяна. Це за різні роки там слалому, раллі, до речі. Йдемо далі. Тут в нас знаходиться кімната, де я збираю двигуни. Я це зараз роблю набагато рідше, але це я собі зробив такий куточок суто для збірки двигунів. Щоб, знаєш.
Слухай, це якась хвилинка медитації чи ні?
Так, а як же?
Подобається? Тобто це по кайфу.
Тобто, коли я збираю двигун, я закриваю двері і бажано мене не відволікати.
Не турбувати.
Це класно, причому, що я заходжу сюди зранку і виходжу там 8 година вечора, і мені нічого не потрібно. Ну, в принципі, тут у нас пости, там далі ремонт з ходовою, ну, різного роду там ТОшні історії. Тут у нас куточок, який, де в нас стоїть шиномонтажне обладнання, але знову ж таки, воно куплене скоріше навіть не для клієнтів, а через те, що ми їздимо в дріфті і нам треба міняти колеса. Тобто, у нас немає балансувального станка, тому що він не потрібен в дріфті. Ну, ми його купимо просто, щоб був,
Купимо, щоб був.
але наразі, да, не потрібен. Тут ми переходимо в нашу другу частину сервісу. Ми зразу покажемо, там у нас кухня, ну це не важливо.
<laughs> Все секретно.
Тут знаходиться мій кабінет, де ми працюємо по запчастинам.
О, дивіться. <laughs>
Зараз ми конкретно дивимося етап Drift Masters.
Drift Masters, да.
Так.
А ти був в Бікерніках, до речі?
Був.
Їздив? Подивитися, як тобі?
Супер.
Бо ми подали акредитацію, сподіваємось, нам її підтвердять. Ми хочемо поїхати познімати.
Це ті моменти в житті, після яких ти приїжджаєш іншою людиною з натхненням починати щось нове і продовжувати робити те, що ти робив. Це вже мої кубки різні там, різні, да.
А, <laughs> я подумала, що це справжній, я хотіла спитати, це той, який постраждав, а потім зрозуміла, що це кубок зроблений.
Да, це куб.
Я думала, це може просто якийсь пам'ятний, знаєте, от його я зламав там тоді-то і поставив до кубка.
Да. Колись я робив двигуни для ралійних машин, які ставали чемпіонами України.
Ага.
Це мені привіз Саша Козлов. Це, мабуть,
Це класична канонічна Subaru, та сама, яку всі хотіли, синя ліса.
це колишня машина Олександрова. Це мої спонсорські, тут зберігаються. Йдемо далі.
От, до речі, ти про спонсорів сказав. Взагалі, чи багато в тебе за твоє автоспортивне життя було спонсорів і чи легко їх залучати до співпраці?
Небагато, і це дуже складно. Принаймні в Україні. Це складний процес, це справа випадку, ніж якоїсь там певної роботи.
Угу.
Принаймні в Україні так працює і в нашому регіоні, скажімо так. Але були. Були. Зараз у нас конкретно є мастильний партнер, який нас повністю підтримує. Там по колесам у нас були партнери, які працюють, з якими ми працювали, зараз не працюємо.
Але, в принципі, ви відкриті до співпраці, тож я думаю, що хтось подивиться раптом і захоче от стати спонсором, залишимо всі посилання.
Да, звичайно. Звичайно. Просто, знаєш, колись були повноцінні чемпіонати, де ти міг дуже багато запропонувати спонсору.
Да, розумію.
Зараз
Нема стабільності.
не настільки все, нема стабільності, нема якого, ну не так все. Не так. Але це сильно ліпше, допустимо, ніж було минулого року чи позаминулого року.
Да, це факт.
Це сильно ліпше.
Це факт. Тобто вже потрошки автоспорт відновлюється. Да. Бо насправді, коли ми минулого року починали, ми от за нас за камерою зараз стоїть Тарас, який ми знімали рівно рік тому, і це були одні з перших наших випусків, рік тому ми знімали.
Угу.
І ми почали, коли ще так автоспорту майже не було в Україні порівняно з довоєнним часом.
А я пам'ятаю, тоді оці, це були змагання по дріфту, які мало не одні з перших, де приїхала така кількість учасників. З цього тоді все і починали.
І ми знімали і думали взагалі, ну, ми не знали, що буде через рік.
Да.
І ми насправді дуже раді, що наразі пілоти потрохи додаються, багато нових, і автоспорт трошки оживає. Тож лайк, підтримуйте. Якщо ви глядач, приїжджайте, ви також підтримуєте сам автоспорт.
Тут у нас знаходиться цех такий творчий, скажімо так.
Корчі строй <laughs> відбувається.
Тут ми будуємо вже спортивні машини. У нас тут є дві заготовки, які вже з каркасом під професійний дріфт.
Угу.
Але ці машини, на жаль, зараз не... Якісь рішення ми зараз виконуємо по цим машинам, але інтенсивної побудови немає.
Але вони під когось будуються? Чи це ваші машини, чи це на продаж?
Це мої машини. Можливо, одна з машин буде на продаж. Можливо.
Це все в дріфт?
Так. Про дріфт. Так, з каркасом, з великим двигуном, з великою потужністю.
Тобто це також БРЗ, а по двигунам що там буде?
LS. LS2, LS3 з компресором. Двигуни вже є.
Ну все, то сподіваємось, наступного сезону побачимо ще плюс дві.
До речі, там на поличках валяється LS.
Валяються. Лиси валяються на поличках.
Ну, на жаль. На жаль, поки що так. Тут у нас ми робимо машини, які ми привозимо з Америки, бо ми привозимо машини з Америки. Ми привозимо в основному там, ну, BRZ, WRX, GT86. Те, що нам цікаво. Те, що нам цікаво, і те, що в нас люди зазвичай є машини, які я купляю, є люди, які замовляють.
А скажи, от по привозу авто з Америки взагалі актуальна ще це чи тема чи ні? Бо багато хто переживає з приводу того, що ці всі движення Трампа будуть заважати нормальному привозу авто.
Вони вже заважають. Вони вже заважають, але, ну, працює. Наш сегмент автомобілів, які ніхто не везе, да, він працює. Їх мало хто везе.
А дай якусь пораду людям, які от мріють привезти собі машину з Америки. Що вони мають знати? Якісь там три поради чи одну?
Що вони мають знати? Хорошого майстра, який їм підбере машину, це важливо, який їм це зремонтує. Все. Зремонтувати можна будь-що. Питання в тому, скільки це буде коштувати.
Скільки це буде коштувати?
Так. І як добросовісно до цього відноситься. Тому що ринок України цим прямо от захворів неякісним ремонтом автомобілів.
Давай про мрії, навіть не про плани, бо плани мені зараз взагалі нема сенсу будувати в Україні, бо прокинувся, типу, завтра і вже клас. Які от мрії?
З певного періоду свого життя я вирішив, що я хочу попробувати дуже багато автомобілів. Ну, тобто поволодіти ними, поїздити і так далі. В мене ще великий список лишився.
А ну давай, топ-3. Зараз ти їжджиш на Мазераті.
Дивись, так, зараз я їжджу на Мазераті. Більше того, я зараз купив нову Мазераті.
Неприємна ти людина, Павло, я тобі так скажу.
Ні, це машина, на якій...
Ну, тебе зараз захить.
Це машина, на якій я їжджу кожен день, допустимо. Це машина, на якій я там пересуваюся.
Розумієте, він каже, люблю Subaru, не можу, <laughs> але їжджу в житті.
Неправильно. Дивись, я тобі скажу так, моя Мазераті на мене вже образилася, тому що вона 2 тижні вже стоїть. Тому що я їжджу на новому Subaru Ascent. І мені настільки зайшла ця Subaru, що я кайфую від неї зараз.
А Мазераті там десь в куточці плаче стоїть.
А Мазераті, та Мазераті стоїть, каже, ну помий мене хоч з'їзди чи що. Плани будувати це зараз погано. Це погано, це не то, що погано, нема можливості будувати плани.
Да, це неможливо просто, це дуже погано.
Тому я стараюся будувати якісь короткотривалі плани, там, на декілька місяців, там, ну, там, на півроку.
Угу.
І я собі планую, от зараз у мене є топ-3 машини, які я хочу купити. Одну з них.
Це Porsche 911, але не турбо, просто звичайну Carrera. Або це буде Audi R8, або це буде Nissan GT-R. Але скоріше за все, що це буде Nissan GT-R.
Ну, це класні машини. Ну, от Audi особисто мені, ну, вона прикольна візуально, але я б собі не. А от GTR і Porsche, це да.
Ну, це єдина Audi, яка варта уваги, на мою думку. Ну, я як, скажімо так, з невеликим досвідом володіння Audi скажу, що це єдина Audi, яка варта уваги.
Отак. Ну все, тоді, коротше, Паш, ми тобі бажаємо, щоб оце добудувалося, щоб було більше дріфта, щоб був клас Про, і щоб ми з тобою зустрілись, може цього року, а може наступного, на ще одній добудованій тачці з ЛСом, і щоб в тебе був 35-й GTR.
Обов'язково. Да, дуже хочеться.
Підходить такий план?
Да, супер.
Дякуємо тобі дуже. Давай нам 5.
Зустрінемося в Полтаві.